Боєць 12-ї бригади «Азов» отримав надважке уламкове поранення у шию. Велика крововтрата, ускладнена евакуація, мінімальні шанси вижити. Через такі умови медики пішли на радикальне рішення. Дрон доставив кров на позицію скидом. Бійці зробили пораненому переливання. Евак забрав азовця і медики стабілізували його стан. Зараз лікарі борються за життя пораненого.
На позиції була скинута дві одиниці еритроцитарної маси, одна одиниця сухої плазми крові.
Ну, характер поранення в шию, він завжди в більшості летальний.
Згодом у бригаді обіцяють показати повну історію евакуації Червоного у надважких умовах. І ми чекаємо хороших новин про цього бійця. Вболіваємо. Тим часом дякуємо силам оборони за нестандартні, але важливі рішення навіть у польових умовах. Допоки Україна дбає про своїх бійців і побратими намагаються виручити навіть у таких умовах, Росія відчуває нестачу живої сили. Країна-агресорка відправляє на фронт поранених військових на милицях, щоб компенсувати брак живої сили. Українські військові виявляють медичні висновки у мертвих окупантів, що підтверджують значні поранення, у тому числі і голови. Відповідно до відеозаписів і свідчень, отриманих виданням CNN, російські військові відправляють поранених бійців на милицях назад на передову, щоб воювати, а солдатів із значними пораненнями передислоковують на бойові ролі, оскільки вони борються зі зростаючими проблемами з живою силою. Використання поранених солдатів є ознакою того, що Москва вирішує свої проблеми з живою силою без ширшої загальної мобілізації, яка була б непопулярною серед міського середнього класу Росії, за словами чиновника, який говорив CNN на умовах анонімності на цю тему.
На одному відео з безпілотника за січень, опублікованому 59-ю бригадою Збройних сил України, навколо стратегічного міста Покровськ показано, як російський солдат використовує милицю під кожною рукою, щоб дістатися до укриття. Він рухається повільно, незважаючи на те, що, ймовірно, чує над собою український дрон і розуміє, що перебуває в небезпеці.
Далі до оперативної ситуації переходимо. Загалом упродовж доби зафіксовано 112 бойових зіткнень. Напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетні удари із застосуванням трьох ракет, а також 81 авіаудар, скинувши 135 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив більш ніж 5 тисяч обстрілів, з них 47 із реактивних систем залпового вогню і задіяв для уражень майже 3 тисячі дронів камікадзе. Важкою залишається ситуація на сході. На Торецькому напрямку ворог здійснив 13 атак неподалік Торецька безпосередньо та в напрямку Диліївки. На Покровському напрямку українські захисники зупинили 34 штурмові і наступальні дії агресора поблизу населених пунктів Водяне Друге, Новоторецьке, Єлизаветівка, Промінь, Даченське, Котлине, Удачне, Новоолександрівка, Андріївка та Улакли.
Водночас ворог активно застосовував бомбардувальну та штурмову авіацію по населених пунктах і позиціях наших військ. На Новопавлівському напрямку агресор минулої доби 8 разів атакував поблизу населених пунктів Костянтинопіль та Бурлацьке. На Оріхівському напрямку українські захисники відбили 4 атаки у районі П'ятихаток і Щербаків. На Придніпровському напрямку російські загарбники один раз намагалися витіснити з займаних позицій українські підрозділи, успіху не мали і зазнали втрат. Триває також операція на території ворога. На Курському напрямку за добу українські захисники відбили 13 ворожих атак на цьому напрямку. Ворог завдав 20 авіаційних ударів, скинувши 28 керованих авіабомб, здійснив 383 обстріли, зокрема 14 із реактивних систем залпового вогню. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями ворог з території Російської Федерації активно застосовує артилерію та ударні безпілотники по районах українських населених пунктів. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі і техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
За минулу добу авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили два пункти управління, 15 районів зосередження особового складу і техніки та два артилерійських засоби загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1180 осіб. Також українські воїни знешкодили 7 танків, 12 бойових броньованих машин, 54 артилерійських системи, 1 РСЗВ, засіб ППО, 117 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 91 автомобіль та 3 одиниці спеціальної техніки окупантів.
Працювали і повітряні сили цієї ночі. У ніч на 23 лютого Росія запустила 267 ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів з напрямків Орйол, Брянськ, Курськ, Шаталово, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, це Російська Федерація, мис Чауда, це Крим, а також атакували трьома балістичними ракетами «Іскандер МКН-23» із Криму. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на ранок підтверджено збиття 138 ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Хмельницькій, Рівненській, Миколаївській, Одеській та Дніпропетровській областях. 119 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Три із них полетіли у напрямку Білорусі, один на територію Росії. Внаслідок ворожої атаки постраждали Дніпропетровщина, Одещина, Полтавщина, Київщина та Запоріжжя. Російська Федерація у ніч на 23 лютого запустила 267 ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. До того ж летіли три балістичні ракети, це «Іскандер-М» і КН-23. А я нагадаю на хвилиночку, КН-23 – це Північно-корейська ракета, яку росіяни використовують проти нашої країни. І ми з вами також знаємо, посилаючись на військових аналітиків, що, на жаль, вдається північним корейцям вдосконалювати цю зброю, коли вони мають досвід випускання росіянами цих ракет по українських містах і селах. Ну і бачимо, що на це чомусь на міжнародній арені звертають не дуже багато уваги. Ну, це поки що. Але, знаєте, мудрі люди там з міжнародної арени, вони говорять про те, що ця нова вісь зла є дуже і дуже небезпечною для світового порядку. Але ми про це з вами поговоримо вже наступної інформаційної години. Саме тоді детальніше присвятимо час тим заявам від західних, від інтернаціональних політиків, які подекуди на нашу користь, а подекуди залишаються доволі болісними для нас із вами. Ну, а поки що ми про дещо добре з вами коротко поговоримо, адже Британія анонсувала найбільший пакет санкцій проти Російської Федерації з початку повномасштабного вторгнення у понеділок, 24 лютого. А це, я нагадаю, річниця 3 років початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Збирається оголосити про нові санкції проти Кремля на тлі третьої річниці ось цього вторгнення. І це, за попередніми повідомленнями, буде найбільший пакет санкцій із початку російсько-української війни. Про це заявив очільник МЗС Британії Девід Леммі. Його цитує видання Deutsche Welle. За словами глави британського міністра закордонних справ, у понеділок оголосять найбільший пакет санкцій проти Росії з початку російсько-української війни. Саме час закрутити гайки щодо Росії, сказав він у своїй заяві і також додав: я планую оголосити цей пакет проти Росії, руйнуючи їхню військову машину і скоротити доходи, які підживлюють вогонь руйнування в Україні. Британія тим часом запровадила санкції проти 1900 осіб та організацій, які пов'язані із російським урядом від моменту вторгнення Москви в Україну 2022 року. Окрім санкцій проти Росії, заява Леммі також містила обіцянку надавати Києву 3 мільярди фунтів стерлінгів щорічно, а ще готовність і бажання надати британські війська у складі миротворчих сил, якщо це буде необхідно. Ми з вами пам'ятаємо, що цього тижня з'явилася і заява британського прем'єра Кіра Стармера, який теж говорив, що да, так, це рішення далося йому дуже і дуже непросто, але він готовий відправити миротворців до нашої країни. Але, звісно, це вже наступний етап російсько-української війни, того так званого миру, вибачте, миру без лапок, ну, не виходить сказати. Саме тому, ну, ми чекаємо на детальнішу інформацію. Дякуємо Великій Британії за те, що у цей складний час на міжнародній арені під час оцих заяв Трампа, за якими спостерігає увесь світ, хтось посміхаючися, хтось Не вірячи, що це відбувається насправді, Велика Британія все ще показує підтримку нашій державі не тільки словом, а й ділом, що теж дуже і дуже важливо. Ну а далі, на завершення нашої етерної години, ми з вами говоримо також і про кіно, яке маємо з вами дивитися, про кіно, яке продовжує документувати злочини росіян проти нашої країни, тому що це пам'ять, пам'ять, яку треба натренувати певним чином нам і яку обов'язково маємо передати далі. Адже напередодні на Суспільному відбулася телепрем'єра документального фільму «На захід від сходу». Це історії про місто, яке пройшло крізь війну, втрати і боротьбу, але не втратило саме себе. Фільм розповідає про краматорські людей, які змінювали його і змінювалися разом із ним через призму історії 16-річного Степана Чубенка, вбитого у 2014 році терористами за українські погляди. Автори показують шлях міста від радянського минулого до усвідомленого майбутнього. Розповідь ведеться через голоси місцевих жителів, рідних, друзів, волонтерів, громадських активістів і подається глядачам через усвідомлення журналістки, яка вперше потрапила на Донеччину уже після повномасштабного вторгнення. Нині, 23 лютого, у Німеччині відбуваються позачергові парламентські вибори. Голосування призначили після того, як наприкінці минулого року розвалилася коаліція з трьох партій, якою керувала партія соціал-демократів Олафа Шольца. Згідно з прогнозами, правоцентристський християнсько-демократичний союз лідирує в опитуваннях, маючи підтримку близько 30%, а лідер цієї партії Фрідріх Мерц є поки що першим потенційним кандидатом на посаду канцлера Німеччини. Ну і про небезпеки далі, адже другою за величиною силою в новому скликанні Бундестагу може стати ультраправа Альтернатива для Німеччини. У цієї партії рейтинг навіть більший, ніж у Шольца. Альтернативу підтримують близько 20% респондентів, тоді як за силу чинного канцлера готові проголосувати 15% виборців.
Альтернатива для Німеччини, яка на останніх федеральних виборах 2021 року отримала лише 10% голосів, стрімко набирає популярності і на парламентських виборах 23 лютого вперше в історії може посісти друге місце. Альтернатива для Німеччини виступає за відновлення економічних зв'язків з Росією, скасування санкцій проти РФ та відновлення газопроводів «Північний потік», якими росіяни доставляли свій газ до Європи. Її лідерка Аліс Вайдель виступає за масову депортацію з країни злочинців і нелегальних мігрантів. Критики Вайдель називають її опортуністкою та політичним хамелеоном.
Наприкінці виборчої кампанії федеральний канцлер Олаф Шольц оптимістично дивиться на успіх у своєму окрузі у Потсдамі. "Я цілком впевнений, що зможу знову виграти виборчий округ, як і минулого разу", сказав він за день до федеральних виборів. Шольц розраховує на невизначених виборців. "Я вірю не в чудеса, а в перемогу на виборах", сказав він журналістам. "Я переконаний, що цього разу так і буде, що багато хто ухвалить рішення лише на виборчій дільниці". Він був упевнений, що багато хто вирішить віддати обидва голоси його партії, аби уряд міг продовжувати працювати під його керівництвом. Видання The Economist тим часом називає Німеччину дірою в серці Європи. На цю країну припадає чверть виробництва Європейського Союзу, але вона перебуває у рецесії протягом останніх 2 років. Думка про те, що нелегальна міграція вийшла з-під контролю, призвела до сплеску підтримки ксенофобських правих, фрагментуючи німецьку політику, спричинивши параліч уряду та бездіяльність у Євросоюзі. Бізнес-модель Німеччини спиралася на експорт промислової продукції, особливо до Китаю, дешевий газ з Росії і безпеку, яку створювала Америка. Але зараз усе це лежить у руїнах. Вибори 23 лютого є найвизначнішими у Європі за останні роки, підкреслює видання. Є ймовірний переможець, але те, що станеться далі, важко зрозуміти, і це зараз критично важливо.
Найбільша таємниця оточує самого пана Мерца. Як радісно зазначають його недоброзичливці, він ніколи не був міністром і навіть ніколи не керував чимось більшим, ніж парламентська фракція ХДС. Його кар'єра в бізнесі була консультативною. Якщо припустити, що він отримає найвищу посаду, як він змінить розбиту Німеччину? І оскільки Європа функціонує найкраще, коли вона має сильне франко-німецьке лідерство, як пан Мерц керуватиме Європою, коли його французький колега Еммануель Макрон є розбитим лідером?
Члени НАТО мають на меті щорічно витрачати 2% ВВП на оборону. Німеччина завжди відставала, але після повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році пан Шольц створив спеціальний фонд для поповнення витрат до позначки, яку Німеччина тільки зараз починає виконувати. Цей фонд закінчиться у найближчі пару років, враховуючи загрозу з боку Росії, 2% вже недостатньо. Після припинення вогню містер Трамп, ймовірно, захоче зменшити зобов'язання Америки перед НАТО. Експерти сходяться на думці, що новим орієнтиром має стати 3,5% ВВП. Пан Мерц відмовляється від цього і рішуче не заохочує говорити про спільні європейські облігації для оплати додаткових витрат на оборону. Але якщо найбільший і найбагатший член ЄС не лідирує в переозброєнні, ніхто, крім хоробрих поляків і балтійців, також не буде амбітним. Інша криза, з якою зіткнувся пан Мерц, ЄС загалом і міграційна, отруйне уявлення про те, що кордони Європи не є безпечними, спонукало виборців у багатьох країнах підтримувати праві партії, що значно ускладнило формування стабільних поміркованих урядів. Містер Мерц тут був сміливим, внісши до Бундестагу необов'язковий проєкт із закликом до порушення зобов'язань Німеччини щодо безпаспортного пересування Європою. Він нічого не досягнув. Надто часто, пишуть журналісти, Мерц поводиться так, ніби найважче буде отримати перемогу на виборах, тобто стати канцлером. Але керувати, підкреслюють аналітики, буде набагато важче. Аби очолити коаліцію та проводити складні реформи у часи потрясінь, йому знадобиться мандат на кардинальні зміни. Поки що він був надто боязким, аби просити про це. Речниця Білого дому Керолайн Лівіт заявила в суботу, що президент США впевнений у своїй спроможності укласти угоду з Росією щодо припинення війни в Україні, припускаючи, що протистояння може завершитися уже наступного тижня. Ці коментарі прозвучали після того, як президент Трамп сказав, що Володимир Зеленський, цитую, не має жодних карт, йому слід відкласти розмови з міжнародними лідерами щодо подальших мирних переговорів. Лівіт зазначила, що радник з питань національної безпеки Майкл Волц цілодобово працюватиме над угодою у ці вихідні і поділилася, що міністр фінансів Скотт Бессент брав участь в обговореннях навколо запропонованої угоди з українцями щодо використання мінеральної сировини.
Коли справа доходить до критичних корисних копалин, це важлива частина для президента. Це дуже важливо для президента, тому що це окупить американські податкові долари, і це також буде велике економічне партнерство між Сполученими Штатами Америки та українським народом, а також вони відновлять свою країну після цієї жорстокої війни.
Президент США Дональд Трамп під час виступу на конференції консервативних політичних дій заявив, що Сполучені Штати наблизилися до підписання угоди з Україною щодо українських надр. Він також наголосив на бажанні повернути мільярди доларів військової допомоги, наданої Україні.
Триває війна між Росією та Україною. Люди вбивають і гинуть, переважно молоді українці та росіяни, у кількостях небачених за багато років. Я говорив із Путіним і сподіваюся, що все це закінчиться, що ця жахлива, жахлива війна нарешті скінчиться.
Тим часом радник з питань національної безпеки Майкл Волц переконаний, що президент Дональд Трамп є єдиною людиною, здатною змагатися з Владіміром Путіним. Відповідаючи на запитання, чи не стане Трамп жертвою маніпуляції російського диктатора, Волц назвав свого президента професійним укладачем угод. Він також відкинув звинувачення у тому, що США не консультувалися зі своїми союзниками у Європі стосовно мирної угоди і нагадав, що Трамп говорив із Володимиром Зеленським, із французьким колегою Еммануелем Макроном, і з британським прем'єр-міністром Кіром Стармером. Також він сказав, що є неприйнятним те, що США продовжують нести тягар війни в Україні і європейської оборони. Ми повністю підтримуємо наших союзників по НАТО, сказав він, але додав, що європейцям час старатися більше.
США попросили Україну відкликати щорічну резолюцію ООН із засудженням вторгнення Російської Федерації. Київ відмовився. Про це пише видання The Washington Post. Адміністрація Трампа закликала Україну відкликати щорічну резолюцію в ООН, яка засуджує війну Росії, натомість хоче замінити її заявою, спонсорованою США, із закликом до припинення конфлікту, яка не містить жодної згадки про відповідальність Росії, за словами офіційних осіб і дипломатів низки залучених країн. Бачите, тепер уже не війна, тепер уже конфлікт. Отак вважають у Сполучених Штатах Америки. Ця пропозиція приголомшила Київ, який відмовився відкликати свою резолюцію, за яку планується голосувати під час засідання Генеральної асамблеї ООН у понеділок вранці, а це збігається з триріччям повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про нову пропозицію США Україну повідомили у п'ятницю. Різка зміна позиції США в Організації Об'єднаних Націй, де Сполучені Штати протягом тривалого часу були в авангарді резолюцій, що підтримують Україну та засуджують Росію, є свідченням посилення напруги між Києвом і Вашингтоном. Це сталося після того, як президент Дональд Трамп звернувся до керівника Росії Путіна, назвавши президента України Володимира Зеленського диктатором і звинувативши Україну у розв'язанні війни, оскільки суперечка розтягнулася на вихідні, за словами офіційних осіб і дипломатів, які говорили на умовах анонімності щодо все ще невирішених дискусій, Сполучені Штати розглядали можливість запропонувати свою версію на окремому засіданні з Ради безпеки ООН з 15 членів. Було незрозуміло, що це означатиме для української резолюції. Адміністрація Трампа попросила провести засідання Ради о 9 вранці у понеділок за годину до запланованого засідання Генеральної асамблеї, що складається зі 193 членів.
Резолюція США згідно з проектом складається з чотирьох рядків під назвою «Шлях до миру». Вона оплакує загибель людей і зазначає, що основна мета Організації Об'єднаних Націй – підтримувати мир і врегулювати суперечки, і закликає якнайшвидше припинити конфлікт і надалі закликає до міцного миру між Україною та Росією. Навпаки, велика резолюція України з десятками співавторів деталізує звинувачення в російській екстериторіальній агресії та порушеннях прав людини та підтверджує право України на суверенітет над усією її територією.
Пропозиція США шокувала українців, сказав чиновник на умовах анонімності. Зеленський буцімто наказав МЗС не відкликати існуючу резолюцію України. Їхня пропозиція є дуже короткою та абсолютно новою мовою, сказав цей чиновник щодо американської версії. Багато представників інших народів кажуть, що це більше схоже на заклик до умиротворення з Путіним, а не на заклик до миру. Запит адміністрації Трампа до Києва свідчить про те, що вони намагаються обійти всі можливі процедури в ООН, вимагаючи від України добровільно відкликати свій текст, аби відкрити шлях іншим країнам підписати текст США.
У нас є багато ознак можливих поганих речей, але шокує те, що вони чинять тиск на Україну, а не на росіян, сказав чиновник. Направду дуже болісні новини для нашої держави. Направду незрозуміло, що відбувається у Сполучених Штатах Америки і чому Дональд Трамп замість того лідера демократичного вільного світу потрохи перетворюється у найкращого дружбана диктаторських режимів. Ну, але, знаєте, питання залишаються риторичними, трохи філософськими, і навряд чи ми знайдемо відповідь на них просто у момент нашого етеру. Просто спостерігаємо за тим, що відбувається на міжнародній арені, підтримуємо українські сили оборони. Ми з вами знаємо, що це дуже і дуже важливо. Ну і продовжуємо вірити у цьому випадку у наших дипломатів, у наше керівництво, бо бачимо, що США намагалися взяти якимись там угодами, які були дуже невигідні нашій країні, але бачимо, що цей першочерговий тиск не вдався, і саме тому, мабуть, Дональд Трамп вдався до образ, перейшов на особистості. От він такий вільний світ, демократичний, західний, цивілізований, ну і всяке таке інше. Словом, ми з вами до наступних новин переходимо. Президент США Дональд Трамп і очільник Польщі Анджей Дуда провели зустріч у Меріленді. Білий дім опублікував у соцмережі X, раніше відомій як Twitter, фотографії зустрічі, яка була закритою для представників ЗМІ. Президент Трамп зустрівся з президентом Польщі Анджеєм Дудою і підтвердив наш тісний союз, йдеться в офіційному повідомленні. Також Трамп похвалив Дуду за прихильність Польщі до збільшення витрат на оборону. Президент Польщі після цієї зустрічі заявив, що без американської підтримки Україна не переживе війну, заявивши, що, цитую, «якось цю війну треба закінчити».
В ефірі ТВ Републіка Дуда зазначив, що під час розмови з Трампом тет-а-тет він представив йому свою точку зору і те, як він сприймає тих, з ким нам доведеться вести переговори, щоб той запам'ятав, що Путін – офіцер КДБ. Дуда також зазначив, що його зустріч із президентом США свідчить про доброзичливість щодо Польщі і що Польща має значення. Він підкреслив, що під час зустрічі обговорювалася тема посилення американської присутності в Польщі. На думку польського президента, у відносинах між Польщею та США давно не було таких хороших часів, як за останні 10 років. За словами Анджея Дуди, Польща є елементом плану Дональда Трампа щодо побудови взаємовигідної співпраці.
Я ж нагадаю, раніше Дуда хвалив Трампа і закликав Україну до порозуміння зі США. У своєму зверненні після розмови з Володимиром Зеленським він заявив далі, цитую, «Ми постійно віримо, що немає іншого способу зупинити кровопролиття та досягнути міцного миру в Україні, окрім як за підтримки Сполучених Штатів. З цієї причини я запропонував президенту Зеленському залишатися відданим курсу на спокійну та конструктивну співпрацю з Дональдом Трампом. Я вірю, що добра воля та чесність є основою переговорної стратегії США.
Не сумніваюся, що президент Трамп керується глибоким почуттям відповідальності за глобальну стабільність і мир. Кінець цитати. Ну, але зрештою, Велика Британія та Франція розробляють план розміщення в Україні 30 тисяч європейських миротворців після припинення вогню. Водночас у проєкті планується й обмежене залучення США. Видання The Wall Street Journal пише, що план щодо миротворців від Британії та Франції не передбачає розгортання сил США в Україні, але потребуватиме штатів для захисту європейських військ у разі, якщо вони опиняться у небезпеці і стримування Росії від порушення будь-якого припинення вогню. США можуть використовувати системи протиповітряної оборони у сусідніх країнах, які покривають територію України, одночасно надаючи європейцям інші системи ППО. ВПС США, що базуються за межами України, мають бути готові до підтримки європейських військ, якщо вони опиняться в небезпеці. Планується, що прем'єр Кір Стармер обговорить цю ідею з Трампом уже 27 лютого, проте поки навряд чи звертатиметься з проханням про допомогу. Президент Еммануель Макрон зустрінеться з Трампом 24 лютого, тобто завтра, у понеділок, і викладе ширші погляди союзників на війну і способи забезпечити гарантії безпеки для України.